Сидіння в телефоні, воно якось впливає на мову і на формування щелепи, чи ні?
Ой, мені подобається це питання.
У людини щелепа росте до п'ятнадцяти років.
І якраз у цей період потрібно і звертати увагу на правильну роботу м'язів і на положення язика.
Мультики. Чи розвивають вони мовлення, чи ні? Який їх вплив?
Практично кожна сучасна дитина зараз з вісьми років, я знаю точно, сидять в тіктоках.
Якщо дитина не говорить до трьох років, справа в її батько, який також в дитинстві не говорив до трьох років.
Дитина говорила, потім перестала. Такий певний відкат. На жаль, почула таку думку останнім часом від невролога про те, що причиною затримок мовлення є двомовність сім'ї.
Всім привіт! Ви на каналі зебучасіті, і сьогодні у нас в гостях логопед-міотренерка Марина Кучеренко.
Доброго дня.
Добре. І сьогодні ми поговоримо про міфи в роботі логопеда. Почнемо з такого запитання. Чи дійсно після переляку людина може почати заїкатися?
Людина може почати заїкатися, але не кожна людина і не після кожного переляку, тому що заїкання, причиною заїкання не є сам переляк. Заїкання – це притаманно людям з певним таким своєрідним типом нервової організації. Тобто, якщо ви десь проходили повз собаки і вона гавкне, наприклад, і одна дитина злякається, їй нічого не буде. А інша дитина злякається і може проявитися заїкання. Тому не завжди.
Якщо дитина не говорить до трьох років, справа в її батько, який також в дитинстві не говорив до трьох років.
Це улюблене запитання насправді, тому що багато хто з батьків ем, чекає до трьохрічного віку, якщо дитина мовчить, ем, знаходячи для себе якісь аргументи. Типу, тато наш теж не говорив, дідусь по його лінії також не говорив, і там десь прадідусь також не говорив, от і цей мовчить. Ну, але після трьох років заговорив. А якщо не заговорив? А якщо е, в понятті затримка мовленнєвого розвитку е, лежить е, інакше, ну, більш складніше питання, яке буде проявлятись далі. Ну, тобто, це точно не перша основа, і спиратись на те, що хтось мовчав, а, і дитина також мовчить, не можна, однозначно. Йдемо до логопеда, як бачимо тільки якісь от такі от прояви, або коли вас щось м, дивує, так, є регрес у мовленні, наприклад, у віці півторарічному, дитина говорила, потім перестала, такий певний відкат. Є логопеди, які працюють з раннім віком, з двохрічного віку, тому спокійно йдемо на консультацію до логопеда, визначаємо приблизно мовленнєве порушення, яке може бути, так, і працюємо, бо, можливо, потрібні ще додаткові спеціалісти.
У людини щелепа росте до п'ятнадцяти років, чи все життя, чи вона Не росте взагалі, а поступово підтягується під розмір голови.
<laughs> Щелепи повністю сформовані до дванадцяти-п'ятнадцяти років. І, відповідно, ріст кісток і щелеп до цього періоду також відбувається. Це питання, до речі, про формування прикусу. І якраз у цей період потрібно і звертати увагу на правильну роботу м'язів і на положення язика. Однозначно для того, щоб ріст лицевого скелету відбувався правильно. І на дихання також звертаємо увагу однозначно.
Є ряд блогерів, які співають з певною цікавою артикуляцією. Чи може це якимось чином впливати на мовлення дітей в подальшому? От вони на них дивляться і несвідомо повторюють.
Так, однозначно може впливати, тому що сучасні діти, практично кожна сучасна дитина зараз з вісьми років, я знаю точно, сидять в тіктоках, і вони споглядають оці цікаві відео від різних блогерів, які можуть, наприклад, прокладати язик між зубами. І робити це не тому, що у них така вимова, не тому, що у них є така проблема, а тому, що ніби це привабливо. І, звісно, тут діє такий момент, що от коли ти постійно робиш одне і те саме, так, то ти починаєш десь так само, десь на постійній основі так робити. Це як нова звичка. Тут так само, коли дитина, та навіть і дорослий, коли дивиться щось постійно і бачить це постійно, він починає повторювати і робити це несвідомо. Тому так, тут є такий момент. Слідкуємо за тим, що дивляться діти, однозначно.
Мультики. Чи розвивають вони мовлення, чи ні? Який їх вплив?
Це взагалі неоднозначне питання, тому що в загальному мультики до двохрічного віку не рекомендується дітям показувати. Але дуже часто батьки вмикають мультики, тому що це так зручно. Або відволікти дитину і так далі. Але я хочу звернути увагу на те, що коли вмикаються мультики з метою того, щоб, наприклад, запустити мовлення, що дитина почне за мультиком повторювати, а як робить курочка, як робить собачка, як робить киця. І це, наприклад, відбувається тільки з мультиків, не бачачи, наприклад, реальних прикладів, або хоча б це не відбувається в грі з мамою або зі спеціалістом. Тому що є спеціалісти раннього розвитку, так, які також можуть займатися дитиною, якщо немає на то часу або часу обмаль. Ну, ну, це нормальна ситуація абсолютно, тому м- треба зважити, що все ж таки заняття і корекційні заняття, і живе спілкування набагато ефективніше, ніж мультфільми. І е, Коли дитина у віці до двохрічного віку, це так точно, дивиться мультфільми, то у неї трошки звужується її увага на конкретну картинку, на швидкість переключення, на яскравість того чи іншого елементу в самому мультику, а не на те, щоб запам'ятати, як робить курочка і як робить там собачка, наприклад. Але знову ж таки потрібно враховувати особливості кожної дитини і зважати ще й на це. Якщо у дитини є затримки мовлення, то ну, мультики тут точно, точно аж ніяк не допоможуть.
Продовжуючи попереднє запитання, сидіння в телефоні, воно якось впливає на мову і на формування щелепи, чи ні?
Ой, мені подобається це питання, тому що буквально нещодавно знімала а, відео на цю тему про те, що ваша дитина й досі ось так сидить часто в телефоні, або скільки часу дитина проводить в телефоні. Це про поставу, це про те, що під час того, коли дитина дивиться в гаджет свій, неважливо, телефон це чи планшет, <clears throat> то вона напружує шию, напружує м'язи спини. Тут відбувається в цій ділянці перерозтягнення цієї всієї м'язової мускулатури, а у цій ділянці відбувається напруження. Відповідно, за рахунок цього шия починає закріплювати своє звичайне положення ось по такому типу. І, відповідно, це впливає на м'язи цілком, так, і на під'язикові м'язи, як я вже сказала, і також на підйом язика уверх, навіть на роботу під'язикової кістки, яка відповідає за те, що під час ковтання язик повністю прилягав до твердого піднебіння. І це, в першу чергу, також впливає і на прикус, на формування прикусу, і на мовлення також в цілому. Тому так, однозначно потрібно ще й за цим слідкувати. Взагалі дуже багато таких моментів, за чим потрібно слідкувати, але якось обмежувати оце сидіння в телефоні або ну, хоча б не на дві години поспіль, це сто відсотків, там п'ятнадцять хвилин, от, робити якісь перерви і тому подібне. Я вже не кажу там за зір і за інші там процеси. Якщо говоримо в цьому розрізі, то, звісно, впливає.
Батьки, зверніть увагу, скільки ваші діти сидять в телефоні, що вони там дивляться і як вони це дивляться. Чи є правдою те, що двомовність в сім'ї впливає на мовлення дитини?
Тут, мабуть, питання про якийсь негативний досвід, мабуть, так, впливає якось негативно. Ну, насправді, почула, на жаль, почула таку думку останнім часом від невролога про те, що причиною затримок мовлення є двомовність сім'ї. Але американськими вченими вже доведено той факт, що причиною двомовності, причиною затримки мовлення у двомовній сім'ї, ну, не може бути кількість мов.
От, однозначно. Я б рекомендувала б тоді, коли у сім'ї є кілька мов, наприклад, і англійська, і українська, так? Але мама, от, наприклад, хоче, щоб дитина не забула або знала українську мову, а все ж таки дитина знаходиться за кордоном і там оточення м- більше не українське, так? Вона скрізь чує це носії англійської мови. Я б дала м, таку рекомендацію. Тато, наприклад, розмовляє суто англійською мовою з дитиною, а мама розмовляє з дитиною суто українською мовою. Для чого саме ось таке розділення цього? Для того, щоб дитина, яка є маленькою, у неї було чітке розуміння розподілення ем, цих слів. Щоб не було слово через слово, одне англійською, одне українською, наприклад, так? А було розуміння того, що до мами автоматично я звертаюсь так, тому що вона зі мною так говорить. І до тата я звертаюсь отак. Звісно, повністю ми це не можемо, ну от прям так змоделювати, як я кажу, але це непогана рекомендація для початку саме формування дитини, так і формування її мовлення. Це було б доречно.
Ще один поширений міф, що логопед працює з дітьми тільки з тими, у яких є проблема з вимовою.
Ну, мабуть, типу, з звуковою мовою. Насправді ні. От логопед захоплює а, дуже часто питання, які стосуються граматичної сторони мовлення, лексичної сторони мовлення. Іноді є такі порушення мовлення, як дизартрія, і тоді потрібно а, виконувати спочатку на корекційному етапі логопедичний масаж. Тобто тут потрібні знання з анатомії, фізіології однозначно для того, щоб зрозуміти, який потрібен результат цій дитині і як його а, правильно, професійно надати. І е, паралельно може працювати з голосом, з, з просодикою, з інтонацією. Тут комплекс завдань, які може виконувати логопед з ритмічною стороною мовлення однозначно, з загальною моторикою, з дрібною моторикою, в залежності від того, яке мовленнєве порушення е, у нашого учня. Тому тут логопед такий багатофункціональний, але знову ж таки у своїй ланці.
І на завершення є ще така думка, що логопеди можуть допомогти тільки в ранньому віці, а далі вже пізно звертатися, якби потяг поїхав.
Однозначно ні. Звісно, ми дивимося на мовленнєве порушення, але якщо ми говоримо про дорослого, якому колись у дитинстві сказали, що ми не можемо тобі поставити той звук «р», от, і дорослий приходить і каже, що ну, колись я пробував логопед в школі, там, наприклад, чи де сказав, що неможливо, в мене якийсь занадто великий язик, або в мене він занадто якийсь короткий, або ще якісь історії, які я могла почути.
То іноді бувають питання, які дійсно важко вирішити, але їх можна вирішити. Є питання, які дійсно не є можливими. Але є моменти, які вирішуються ось так. Головне конкретно знати причинно-наслідкові зв'язки і бажання вирішити цю проблему. Тому, якщо ви дорослий і у вас є порушення звукової мови, то можна їх вирішити і у дорослому віці, а не тільки до шести років.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, вам було корисно і тепер ви знаєте більше правдивої інформації. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, а також поширювати це відео серед своїх друзів та знайомих. І обов'язково підписуйтеся на сторінку Марини, де є купа цікавої, корисної інформації, і ви можете задати свої запитання, які вас хвилюють.